Пішов я перекурювати.
Знаєте,
Ти мене не знімай, бо я в
я те... <laughs> Іди вже, господи Боже. І не думала. Секрети всі видаєш. Доброго вечора, любенькі, дорогенькі. Це вже пів шостого вечора. Вон та звізда йде. Це тільки бачу, машина сюди їде і вона йде. Ну, щось воно з головою в тієї дівчинки чи жіночки. Тут крайня хата, вони живуть. І вона тільки це, видать, машина тільки їде, і вона бігом біжить сюди. Приїхали, зараз скупаємося, пів шостого вечора, он тривогу пише. Мабуть, по всій Україні, бо і радіо розказує, і там, і там, і там, і пише Полтавська область. Заколібали вони. Заколібали ті. Така цапня довбана. Ой-ой-ой, це приїхали. Це не Ворскла, це Мерло, мабуть, у нас називається. Туди ми ходимо по гриби, колись ми і вас туди брали, якщо є гриби. А сюди ми приїхали. Ну, то ж теж прийде, це ж вона прийде, зараз стане і стоятиме над душою. Ну, ну да, з головою щось не в порядку. І це таке, тільки приїдеш, тільки прийдеш, тільки, тільки появишся, і вона тут як тут. Ну, нічого не зробиш. Хвора, хвора жінка, чи дівчина, чи жінка. Ну, то таке. Приїхали, скупаємося. Криша робиться, яких запчастей, ось, якісь стьоки. Заказали під заказ, привезли там на всю хату. Отакої фігні чи ще три, чи чотири не хватає. Поїхали, це так все время. Це, це кожен час щось їдемо, щось їдемо, хазяїн щось докуповує. А це заказати, нам сказали, привезуть. Сьогодні у нас середа, мабуть, аж у вівторок привезуть під заказ. Ну, і це треба, думаєш, сидиш чи в Полтаву їхати по цю фігню, чи, чи хто зна, що й робити. Взяли баночку з Кока-Коли, одну випили. Їздили в центр то те, то те, заїжджали на кладбище, подивилися, чи не виріс бур'ян, нема бур'яну, все чистенько. Це в мене тут лежить тітка, батько, а в чоловіка у Зінькові лежать батьки. Їздимо як туди, то заходимо і туди обов'язково. А тут же ж воно ж на місці. Зайшли та й подивилися, зайшли та й подивилися. Надо переробляти там пам'ятник, підняти трохи. В общем, в общем, в общем, надо з цією кришею розділатися, а тоді, А що, тривога чути? Чути сюди тривогу. Пече, оце шість вечора, пів шостого, а пече. На дворі пече невиносимо. Це в машині сидиш, поки їдеш, поки і прохладно. На двір голову висуваєш, прям як ото. А з двадцять другого, вроді, розказують, ще буде більша спека. сорок градусів не розказують, а оця Діденко, Наталя Діденко розказувала, що таке буде, як... Вон яке сонце, бачите. На, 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 ой, боже, сліпа, прям сліпочки не діла, як ось сонце яке. А, плоске, думаю, чи самоліт летить, чи що воно летить. Такі дні, отакі діла, дівчатка. Іди купайся, що ти будеш виїжджати?
Разом з тобою.
А чого? Бачиш?
Боюся.
Кого?
Що буде той?
Дай я покажу, який ти заросший ходиш.
Не, по... не, не надо.
Який заросший ходить. Я ж кажу, тільки приїжджаємо, і воно вже тут як тут.
А вона ж побачить людей.
Машину ж, бачиш, що їде машина.
Угу.
І прибігаєш, і це ж, і це ж отаке. Ну,
Якась тінь.
по-своєму. Сьогодні машини помив хазяїн. Що, займаємося повним ділом. Нічим і всім. Називається. І нічим, і всім займаємося. Ну, давай туди сходимо до води. Юр, заховай, положи кошелёк, пожалуйста, щоб я телефон не цей, отуди.
Давай сюди.
Боже, щас вивезу. Та сходимо, подивимося, там у нас. Колись рили окопи, не окопи, а якусь. Зараз я воно ж туди може піти. Таке діло. Вийшло сьогодні відео, де ми балакали за Галю Галю. Дівчатка, мій добрий вам совет, не давайте нікому маніпулювати вами. Особливо дівчатка, жінки, без різниці якого віку. Не нав'язувати вам чувство вини, що ви щось не так робите. Хай стають і роблять так, як вони вважають нужним. От просто пойміть це, подумайте про це. Я кажу, ваше життя ви самі робите, як ви вважаєте нужним. Кожне відео про це ми балакати не будемо. Про таких звёзд. Ну, не треба, щоб вам хтось розказував, як ой, тут заросло, Юр. Ой, Боже, тут така була широка. М-м, ти представляєш?
Представляю.
Нема води. Була річка така тут широка, так ми були.
Ну, це від ляжу до, до ціни.
Да, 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 тут зацвіти, де ті, до зеленого, тут де, о Боже, де чи оте темно-зелене. Нема води. І ти подиви, вода як стояча. Та через що воно й заростає?
Це наше місце. Отам далі гриби ми собирали завжди.
Да. Там далі гриби, і завжди ми коли не прийдемо, ніде нема. Не знаходимо.
А тут хоч трошки найде.
А тут хоч просто чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, ниряй.
Напевно.
Ниряй.
Зараз разом.
Поліземо в болото.
Та ні, там вода чиста на тій стороні. Там, там можна залізти.
Де? Отам?
Да, да. Да, от тут сидить дівчина.
Отам. Ковтнула аж больно. Чи не туди ковтнула?
Ні, ти, ні, ти різко просто.
Чи... А що це за пробка? Колись ти помниш, тут очки загубив?
Помню.
Просрав очки.
Отут у цих кущах.
Ну, тут в оцих кучках.
Значить, треба було вже міняти їх.
Та, звісно. Звісно, в тебе тих очків сто штук. А що то біленька? Цвіта щось чи що то таке? Біленька, та ну.
Та, може, ще.
Ну, бачиш, що так біленьке щось.
Да, така як березка, та ні. Березка може.
Може. Вон, біленьке, біленьке таке.
Це таке як березка.
Ну, яка природа, яке все, да? Це гадюки тут можуть бути?
Не знаю.
Ну, чого не можуть?
Так, все може бути, да.
Можуть. Ой, жовтенькі цвіточки. І скажіть, не краса це така.
Давай на мостик.
Та даю, це ж хотіла йти. А тоді біленьке побачила, давай. Опана, опана, пускай.
Ти більш не питимеш?
Ні. Я якось ковтнула так, аж заболіло горло. Вон такі цвіточки, що ти мені дарував. Ти закрив машину? Покажемо вам. Українське село.
А вода чиста все.
От вокруг чисто, видно дно.
Диви, і, і глибоко.
Видно дно. Хоч би телефон туди не булькнув. Ось.
І глибоко.
І глибоко.
І вода чиста.
Ну, чим не магія сільська? Да?
Котики, які вже виросли, ми й не бачили цього.
Які котики?
Вон, дивися. Бачиш?
Підожди, бо це в мене жучки. А, оці кушарі чи камиші.
Да.
Ага. Бо в мене це очки такі.
Близько, щоб тільки.
Да, я в телефоні бачу все. Ну, зараз я покажу. А тут взагалі. А ось ці голубенькі цвіточки.
Ага.
Боже, щось тут взагалі воно хитається. Юр.
А, трошки є.
А не хитай. Ось голубенькі.
Ще впадемо.
Ну да. Це ми приїхали точно, як не купатися.
Там он рязка вже.
Оце все, оце тут була річка, а тут текла вода.
Угу.
А тут заросло повністю.
І то це ж воно теж, ну, течення останавливає.
Колись давно ми не були, Юр.
Це вона вся вже і отуди, і давно, і давно там вже позаростала була. Тут ще було трохи нормально, а там далі, як туди, в сторону Харкова, там заросше було дуже.
Ну да.
Вон диви, які бочоночки маленькі. А, це від тих жовтих лілій.
Це, мабуть, ці сімена, да.
Да, від жовтих лілій.
Ну, оцвілися, і то там сімена.
Угу.
Ось трошки увеличила, подивитися. Добре, гарне відео, хто буде дивитися, не все время ми гавкаємося на каналі. А дивимося ось які.
А отам далі по теченню, там річка така широченька була. Помниш, ми отам шашлик жарили?
Та помню, тут з Юрі, Юріка як ви з дідом другим держали.
Да, і з другим дядом. І дід другий еле-еле його вхватив.
Єлі вдержали, да, отак вийшло, що він, ще, він ще маленький же ж бігав.
Там дуже крутий такий високий. Mm. Чуть не впав туди.
Да.
А то прийшлося б дідам туди ниряти.
Я не думаю, да, нирять би. А воно було десь травень.
Да, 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 да.
Десь травень місяць був, що ми були.
Угу.
І отам, де ото юлка, ну оце ось отам.
Да, де йолка. Тільки правіше трохи там річка йде.
Це ми, ну да, і там ми жарили шашлик.
Угу.
І Юрік рвонув сюди, ви за ним. Ну, такі діла.
Ми стояли біля берега утрьох, і він щось там неосторожно і вже чуть не впав.
Угу. Угу.
Дитина.
Все одно яка красота. Даже побути отак.
Угу.
Та ти що, нема лучшого, ну як, мозги не переключиш ніде так, як от на природі. І просто це не на природу, що піти, наїстись, напитися і там прям, а просто природа. При...
За Юрку аж хотів розказати, який він молодець.
А ну. А Юка?
За Юру, да.
Ага.
Це ж йому чотирнадцять років буде.
Юка, Юка. І отак як пішло Юка, то так він сам на себе так казав.
Да, да.
Це ж не ми придумали.
Казав він. І на мене казав він, і на всіх казав.
Да, да. А ланчик у нього тряпка така, ну не тряпка, воно плед був. Мені хтось його даже привіз, а я Ані дала.
Да.
І так він у нього любимий став отой аланчик, навіть до нас, як він спать ішов маленький, він обов'язково, щоб та тряпка була з ним.
Да.
Вона вже така точно, як тряпка. Стірана, перестірана. Аланчик, і Юка, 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 він на себе так казав. І так як пішов Юка, так він у нас Юка і є.
Угу. За ігру, як ото він грав.
Угу.
Той, той.
Ну, що по, по-англійськи балака.
Як... Да. Да. І з американцями грав ігру, да.
З хлопчиком якимсь.
І общається на равних із ним по-англійськи. Аж папа удивився, каже, ого, каже, я так, каже, навіть не вмію.
Ну, да. Ну да, остановився, каже, з- чую балака. Думаю, а ну що там, що там, каже, прям реченнями балакає.
Общається, ну, на равних общався.
Ну да, ось яка хмарка над нами.
Молодець такий.
Молодець, звісно, молодець. Молодець, тому що батьки молодці. Займаються дитиною і живуть для дитини. Того й молодці.
Того й молодці. Все йде від батьків, все йде з сім'ї. Те, що він в сім'ї бачить, те він так, понімаєш, в нього так світ і строїться.
Да. Ну, папа, папа теж ізучає, і він отож.
Поняття такі. Ну, да, папа ізучає, папа розказує, мама з папою.
О, диви, диви, як скинулось, от там розійшлося.
Ага, там волне.
Там хороша рибинка видна. Ну тут і щука вся тут є ще.
Ага.
Тут і рибка є по-любому.
Угу.
А от, а отут під водою то м'ята ця.
Бачите, з утра. Що ж? Да, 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 я знаю.
М'ята.
Зараз покажу отак, якщо видно, буде вам. Хоч би телефон свій не, не гехнуть.
Держи, хорошо.
Та держу ж воно ж. Кажу, з утра відео зняла, погавкалася. Вечором про любов, про природу знімаю. Ну, як жизнь. Ну, так жизнь. І все одно і це буде комусь не нравиться. І це буде теж комусь не нравиться.
Ну, як сказати, усім не вгодиш.
А ніхто й не годить. Саме дуже хорошо, коли перестаєш годить. Знаєш, а остаєшся сам собою. І хто кому нравиться, ну то й тому нравиться. А кому не нравиться, хоч ти сто раз годи, хорошим нічим воно не закінчиться. Бачиш, біленькі цвіточки, вон вони так і тут.
Це, це ж як березка.
Як березка, да, да, да.
Да, похоже на березку, воно і плететься так само, і цвіток похожий.
Угу.
Може воно
Да, тільки вони цвіт такий білий, ну дуже березка якась така розовата.
трошки, да, трошки, так воно ж і стовбур трошки, листя трошки не таке. Ну, похоже дуже.
Да.
Може, це якийсь вид березки.
От ліс. Ліс, ліс, ліс.
Ага, он така ж підвигорів.
Хто?
Видно, якась гадость напала на нього, на сосну.
А, може. Ой, їхали ще балакали, хоч би нікого не було, щоб скупатися, да?
Та ми зараз скупаємося, нема нікого. Може ж вона піде.
Я це так як колись ми її конфети, їй же ж, мабуть, що були в нас.
Ну, бачу, це ж воно. Ну, це... Да, да. То вона їх як ухватила,
Вона як хватила той кульок з конфетами і побігла додому, да.
більше її не бачила.
Бо ну, нема сьогодні конфет.
Ну, вона необична дитина.
Та ні, то вона може вже жінка, де бах.
Жінка, бахнуло, бахнуло, я почув.
Ти почув?
Да, почув.
Бахнуло.
Воно ж тут ми внизу і далі ж ми ближче до ще.
Ну, писало ж, писало. Так воно ти чув, ти на дворі був, тривога була чи ні?
Ну, ти ж бачила подивись.
Ні, написано. Мені вроді я сиділа в машині, а тривога гуділа на дворі.
А,
Ти не чув?
ну, я, я, я не почув.
Ну, значить, то показалось мені. Ти ж на дворі був, то ти почув. Я в машині ж була, то думаю, вроді таке загуло.
Ні, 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 ні. Оце ось м'ята.
Думаю.
Оце все м'ясо й заросло.
Ага. Ну, це таке, як болотна м'ята.
Да, прямо в воді.
Ну, не достану.
Та як іду за тобою, мені смішно.
Чого?
А ну вспомниш ти, чому мені смішно? Колись купила тобі штани. Поняв ти чи ні?
Ні, а ну розказуй ще раз.
Купив, колись купила тобі на базарі штани. І ми поїхали в Полтаву, Максим, ти і я.
А, вспомнив, у Полтаву. Да. Да. Вспомнив я.
А, блін, вдома ти їх не вдівав. Ну, тобто нові штани при параді. І цей, це можна вмерти. Іде, я ти щось впереді.
Да.
Я як подивилася, сімейні ж труси, і просто, як, знаєш, як ото морля зверху.
Прозрачно.
Ну, такі, я вроді літні брюки якісь купила, ну, я ж не думаю, що це прозрачне.
Прозрачно. Да.
І йде труси сімейні, зверху ті брюки прозрачні.
Прийшлось купляти штани, передіватися.
<laughs> І сміх, і гріх. І сміх, і гріх. Да, ото штани хтось зробив такі. Це вже не по вікові такому, це хай молоді мужики там.
Ну, це давненько й було це.
Та давно, ну скільки давненько, ну три года, ну п'ять год.
Та більше це. Більше.
Ось такі голубі цвіточки.
Угу.
Це ми їх теж, як цей, так і вириваємо. Ну так, цвіточок, щоб подивитися. Що які гарні.
Ні, не буду, бо ще ключ випаде.
Та не треба, нічого не треба.
Угу. Не дай Бог.
Да. То буде нам веселуха тут.
Будемо в машину пхати.
Да. Ну, такі діла. Так що, дівчатка, подумайте над словами, тими, що я вам кажу.
Ти в обход може туди.
Чого?
Чи ти хоч по піску?
Та я тут піду. Яка різниця мені? В обход чи
Чи не в обход?
так, чи не в обход. Морський пісок. Ні, пісок не морський, річковий.
Річковий.
Ну, річка, звісно,
Морський це зовсім не та справа.
зовсім не то. Зовсім не то. Зовсім. Хоча все зелене.
Оті цвіточки красиві.
Да, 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 да.
Бачиш, ото над берегом.
Та вони ж теж.
Е, а це ж дивлюся, отого сибірського странника, що у Іркутській області.
Ага.
У них над річкою точно таке все росте.
Ага. Ну, той странник розказує про риболовлю, не, не про політику, так що.
Ну да, політики він взагалі не затрагує. Я, я б його не дивився ніколи в житті.
Да.
Там риболовля, охота, і ото він ще монети купує.
Юр, хай, не рекламірує ми нічого.
Ні.
Дивися, дивись, нравиться. Дивися, оце, мабуть, оця зараза. Як вона називається?
А, що алергію?
Що алергія, це ж оце все воно.
Да, да, да. Угу. Воно.
Арозія чи амброзія, чи як, господи, арозія.
Амброзія, амброзія. Я теж забув.
Да.
Амброзія. На алергію саме дужче.
Хмари, хмари. Іди вперед, Юр. В тебе мода мені не нравиться. Ось такі хмари, може і дощ бути. Ну, жарко. Тишина, покой, красота, вроді й війни нема. Вроді й війни немає. Сволочі, сволочі і все. Понимаєте, самі не живуть тварі. І, думаю, ми вам пересеремо всю жизнь вашу. І так коротка ця жизнь в людей. То хвороба, то ще щось, то спокойствия немає. Держіть в руках себе. Держіть себе в руках. Ну, треба старатися. Все це. Да, купатися? Да. Конечно, а чого ми приїхали? Любіть себе, любіть своє життя, любіть рідних, близьких. І якось буде. Там ліс показали, давно ми тут не були. Давно ми тут не були, до цієї річки теж я приїжджала, а це в друге місто ми їздимо. Тобто, давно ми не, не були тут, а тут ось, вон зараз вам тут покажу. Іди пробуй воду. Да. Ну, вона тут стояча зараз уже. Така у нас річка тут. Ну, ми завжди любили сюди приїжджати. Ти йдеш, відкриваєш. Ага. Давай, та скажеш мені,
Як треба купатися?
чи стоїть, чи не стоїть.
Тут завжди холодніша вода, ніж там.
Як оте називав? Клевер, не клевер, а як по-українськи? Кашка на неї, оце ось оце. Як воно називається?
Я завжди клевер кажу.
Та клевер, ну якось воно,
І ще якось по-другому називається, ну, чи воно може то разно.
якось воно називається. А ну, я.
Пісочок, диви, чистий хороший.
Ні, чисто ж видно, а ну так по, по теплоті.
Ну, трошки холодніше, ніж ми купалися там.
Чи в Ворсклі.
На Ворсклі, да.
Ага.
Трошки, ну не багато.
А на морі тепліше чи холодніше?
Та ні, там холодніше.
А, ну тоді хорошо.
Там холодніше, ніж тут.
Тоді хорошо. Тоді я пішла телефон ставити, ставить, ложить. Ми теж скупаємося.
Та будемо їхати, бо хлопці роблять у нас. Хороші хлопці, хороша бригада. Да, Юр?
Конечно.
Ну, на совість роблять. Я то.
Роблять, роблять собі та і все.
Ні, ну хорошо роблять.
Мгм.
Не так сяк, чи як?
Та ні, Оксана, ну вони стараються.
Угу.
По криші вопросів взагалі, ти що?
А по чому є?
І по чому?
Себе задавлю. Щось не кажеш?
Та ну чого ж я не кажу?
Дивися. Зараз я тебе по телефон положу.
І тут.
Я все тебе, я все в тебе знаю.
Випитай, виб'ю, кажу.
Випитаю. Виб'ю, виб'ю. Буду бить больно.
Ну акуратно.
Ну, акуратно. Щоб не подумали ніхто нічого. М- Да, можна так.
Добре оставлю, каже. Можна.
Поки ти мені не розкажеш правду. Ось така вода хороша. Та ниряй вже.
Та,
Що то? Давай. А ну, раз і все.
ну, та.
Все равно лучше любого бассейна, правда?
Конечно.
Лучше любого бассейна. Річка, море.
Рибка плаває.
Ось. Пішов. Дельфін у море.
Бачите, а глибина хороша.
Отак. Отак.
А глибина хороша. І вода така.
Хороша, да, Юр?
Хороша.
І воно навіть оце під вечір лучше купатися, чим м, по жарі.
Хорошо.
Хорошо.
Одним словом. Рибка хороша така, величенька плава.
Да. Ага.
Недалеко від мене. А отут сіки її.
Ага. Рибки?
Отут, прямо на тому, на дні. Як повернуся, їх тут повно, Оксана.
Угу.
Ну, отакі десь, Оксана.
Ото хороші.
Да, отакі десь.
То такі хорошенькі.
Хай невеликі, ну, і нема.
Це б таке нашій Анфісі наловить би. Вона б, вона б їла, мабуть, гралася б.
Я думаю, да.
Днем спить, гадіна мала, а ночі он з ним, вона з нього не злазе.
А ночі не дає спати.
Стрибає, під одіяло залазе. Все, все, все.
Так я ж закутую, щоб вона не добралась до мене.
Находи куди.
А вона все одно шукає проход, залазить і упорно залазить під одіяло, і починає мене отак кігтями. Тш, а воно больно.
Конечно, ну, конечно, конечно, особливо як спиш, то, конечно, хорошого мало.
Ой, хороша.
Конечно.
Оце.
Ну, все равно хороша вода.
І вода хороша, і рибки. Ось сюди.
Сейчас і я пішла роздіватися, Юр. Пішла, роздінуся, все, дівчатка, хлопчики, більш дівчаток, мабуть. Не сердіться, не обіжайтеся. Сюсі-пусі розводити не будемо. Всі дорослі люди. І, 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 і. Будьте здорові. Все, пока-пока.